Ку-ку! Костя передає привіт вам. <laughs> Хочу показати вам мою улюблену зимову рослину піраканта. Це вічнозелений чагарник з такими неймовірними бубочками, прямо жовто-гарячого, яскравого кольору. Не отруйні і не їстівні, а декоративного вигляду. Зараз грудень місяць, і подивіться, шикарно. Взагалі ці ягодки бувають червоного, жовтого і а, оранжевого кольорів. У мене оранжева. А рослина висотою десь приблизно півтора метра. Ми її стрижемо. Вона на ось такому невеличкому штамбі. А взагалі виростає висотою три-чотири метри, завширшки півтора метра. Але ви можете її стригти як завгодно. Вона цього не боїться, але майте на увазі, ранньою весною не стрижіть, тому що зав'язується суцвіття. Якщо обстрижете суцвіття, то таких плодів не буде. Любуюся нею щодня, особливо серед сірої буденності зимової. Плоди зберігаються аж до весни, з пізньої осені і до весни. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па!